Підписання мирних домовленостей може стати перепоною для майбутнього трибуналу та процесів в Міжнародному кримінальному суді, або повністю виключити взагалі відповідальність Російської Федерації. Так само мирний план і мирні перемовини, і мирні документи, укладені за наслідком перемовин, можуть стати перепоною для процесів в Європейському суді з прав людини і для функціонування реєстру збитків. Справа в тому, що, ймовірніше за все, Російська Федерація та її альтер-его, компанії, дотичні до неї, і будь-хто, будуть використовувати мирний план і мирні документи для того, щоби зупиняти усі процеси щодо стягнення з Російської Федерації збитків. Тому дуже важливо сьогодні, щоби будь-які підписані документи не стали підставою для того, щоби Російська Федерація уникла відповідальності за те, що натворила по відношенню до громадян у Бучі, в інших містах Київської області, в Маріуполі, по відношенню до екології, Кінбурнської коси та багатьох інших об'єктів на території нашої країни. Оце дуже важливо.